9 травня Коростень разом з усією країною відзначатиме 68-му річницю перемоги над фашизмом у Великій Вітчизняній війні. Традиційно заходом, котрий дає старт входженню у святкування Дня перемоги, є місячник оборонно-масової роботи. Його відкриття відбулося 9 квітня у Коростенському технічному коледжі. На відкритті було наголошено, що шанобливе ставлення молоді до людей похилого віку повинне бути не лише 30 днів на рік, а завжди, адже роль подвигу учасників Великої Вітчизняної війни неоціненна.
І одне із найгероїчніших сторінок в історії українського народу, а я впевнений, і світу, це, зрозуміла, перемога у Великій Вітчизняній війні 9 травня 1945 року. І я хотів би до вас, в першу чергу, молодь, звернутися з тим, що ми повинні завжди це пам'ятати, не присвячувати це місячник і протягом місяця здійснювати певні заходи, присвячені великій перемозі. Ми повинні це робити щодня, щомісяця, пам'ятаючи про те, що на алтар великої перемоги поклали своє життя, своє здоров'я не тисячі, а мільйони людей.
Мета місячника – розгортання роботи з героїко-патріотичного виховання молоді. Це і приділення особливої уваги ветеранам та учасникам Великої Вітчизняної війни, і вшанування пам'яті загиблих, організація колективних прибирань пам'ятників, обелісків, братських могил, проведення різноманітних змагань та спартакіад. Також у цей день серед учнівської молоді пройшли змагання зі стрільби з пневматичної гвинтівки, спорядження магазина та підтягування.
Наступне таке мероприємство, яке ми будемо проводити, це спартакіада до призовної молоді, яка буде проходити на стадіоні «Спартак». Наступне, що ми будемо робити, це проведемо 11 числа змагання по швидкому керуванню автомобілями нашими майстрами та інструкторами.
Усі заходи, які заплановано провести під час місячника, на думку організаторів, мають наблизити молодь до думки про власну відповідальність, також викликати розуміння того, що дісталось їм від старшого покоління. Військові ж сподіваються, що частина учнів однозначно захоче присвятити себе захисту батьківщини.